Привіт! Сьогодні ми подивимося прогноз на 2026 рік для вашого знака. Але одразу скажу головне. Аркан року та карта, яка покаже загальний вектор 2026-го, відкриється тільки наприкінці відео. Тож, якщо ви хочете зрозуміти не лише свій персональний шлях, але й загальну енергію року саме для вас, додивіться до фіналу. А тепер починаємо розклад. Цей розклад я робитиму на неідеальному зимовому оракулі, моїй авторській колоді, яка просто чудово підходить для таких випадків. Складається він з 4 позицій. Отже, перше, що нас цікавить, це карта Зірка, яка відповідає на питання, який досвід з минулого 2025 року знадобиться нам у майбутньому 2026. Вона говорить, що це вміння бачити позитивне, корисне, класне і важливе для себе в найтемніші моменти життя. Кожного разу, коли ви опановували цю звичку, коли ви минулого року змогли знаходити корисний досвід серед важких обставин, це йшло вам на користь, і ви зможете використати на повну цю здібність у новому році. Друга карта Бурульки говорить про можливості, які відкриє для вас 2026 рік, і це більш безпечне середовище. Це можливість зробити своє життя більш захищеним, більш безпечним, більш комфортним, більш надійним, таким, в якому ви себе будете почувати впевненіше. Насправді, мені хочеться сказати, що для багатьох ця карта буде пов'язана з переїздами, з оновленнями житлових умов і місця роботи. Вона така дуже практична, знаєте, ґрунтовна. Але не обов'язково це тільки про матеріальне, це також про впевненість в собі, це про пропрацювання своїх страхів, про розуміння, як саме можна зробити своє життя більш збалансованим і стабільним. І ось наступний рік надасть для цього дуже багато класних можливостей. На чому ж треба буде сфокусуватися у новому році? Відповідь на це питання дає карта «Ловець снів», яка говорить на тому, що вам треба прокачати ті свої сторони, які у вас є слабкими, ті недоліки, які ви про себе знаєте, ті свої якісь слабкості, ті моменти, де ви не дуже впевнені в собі, те, що вам в собі не подобається. Сфокусуйтеся на тому, щоб стати кращими, щоб вкластися в саморозвиток, дуже різними шляхами це можна зробити, щоб повчитися чомусь новому, щоб Виправити в собі те, що приносить вам дискомфорт або не дає рухатися вперед. Саме на цьому треба буде сфокусуватися. Це для вас такий, знаєте, центральний план, фокус на 2026. Що ж буде, якщо ви дослухаєтеся до цих порад, збережете цей розклад, будете тримати його в голові, повертатися до нього? На це відповідає карта Мара, і вона говорить, що ви станете сильнішими, ви відкриєте можливості своєї тіньової сторони, ви зрозумієте себе краще і зрозумієте, в чому ви більш сильні, зможете дійсно прокачати себе з неочікуваних для себе сторін, відкритися людям з неочікуваних сторін і таким чином знайти для себе в житті більше можливостей для того, щоб рухатися вперед саме так, як хочете ви, а не так, як вимагає оточення чи якісь старі правила, обмеження, все те, що вас колись стримувало. Коротше, це вихід за межі, це можливість перетнути якісь кордони, які вже давно слугують не захистом, а виключно обмеженням. Ну, а тепер, як і обіцяла, аркан року на вибір. Буде три варіанти. Обирайте свій. Хто обрав перший? Терпляча відьма. Цей рік у вас буде про те, щоб навчитись почувати себе комфортно в найнекомфортніших і найдивніших обставинах, для того, щоб інакше подивитися на своє життя і загалом навчитися перевертати все з ніг на голову собі на користь. Хто обрав другий аркан? Це правосуддя. Це буде рік правди, чесності, визначеності і повернення всього до правильного балансу, до справедливості. Це не завжди буде приємно, але в цей рік поверне справедливість у ваше життя в різних її формах і проявах. І нарешті третій аркан року – заклинання доброї вдачі, яка говорить про те, що цей рік буквально буде роком удачі для вас, але її треба буде хапати за хвіст. Тобто це буде такий рік моментів, коли вам треба буде дуже чітко відчувати, коли саме час діяти, і дуже багато моментів можна буде просто пропустити через необачність, неуважність, через неготовність ризикнути, але це рік ризику, круговерті, готовності до змін. Дякую, що були зі мною і додивилися прогноз до кінця. Якщо вам відгукнулося, поставте вподобайку, це дуже підтримує мій канал і мене особисто. Підписуйтеся, щоб не пропустити інші прогнози та нові розклади. А з вами була Нес, ваша руда відьма. Бережіть себе і до нових зустрічей у наступних відео.